Усім привіт! Мене звати Юля. Пам'ятаєте, я обіцяла вам, що зовсім скоро ми будемо вчитися разом малювати червоні губи. Цей день настав. Я чесно хотіла зняти цей відеоурок після того, як мені знімуть брекети, але дізналася про те, що моє лікування затягується і мені їх знімуть ближче до Нового року. І я вирішила, для чого відкладати життя на потім. Пішла і купила собі червону помаду. Це перша красива червона помада в моєму житті. Її мені допомогли підібрати консультанти магазину MAC. Я провела з консультантом десь, напевно, хвилин сорок, вибираючи різні відтінки, пробуючи їх на собі. В результаті я купила собі червону помаду і два олівці. Один в тон в тон з помадою, а інший трошки темніший. Для того, щоб згодом, коли я вже звикну до такого яскравого кольору, робити їх ще яскравішими і темнішими, такого кольору вина. Сьогодні я вам продемонструю спосіб фарбування губ, якого мене навчила відомий російський б'юті-блогер через свої YouTube уроки Єлена Кригіна. Про неї я згадувала у своєму відео про колекцію косметики. Якщо ви досі його не бачили, то обов'язково подивіться. Лінк на це відео я залишу внизу під відео. Також сьогодні ми будемо використовувати трошки складніші техніки макіяжу, ніж ті, які я показувала у відео про щоденний макіяж. Зізнаюсь чесно, що до цього часу я тільки раз виходила з червоною помадою на люди, але це була дуже класна подія. Ми ходили з подругою на Ukrainian Fashion Week, і що я вам скажу, мені дуже сподобалось. Я думаю, що немає жодної дівчини, якій червона помада не пасувала б. Головне підібрати правильний відтінок. І сьогодні ми про це також поговоримо. Усе, йдемо фарбуватись. Для червоних губ потрібна ідеальна шкіра, тому ми сьогодні будемо використовувати тональну основу. Це тональна основа Bobbi Brown у відтінку Sand, двічка. У нього досить легка і прозора текстура, також у нього є жовтий підтон, він максимально наближений до натуральних відтінків шкіри, тому не виглядає як маска на обличчі. Практично непомітний на шкірі, але дуже гарно вирівнює тон. Тон ми нанесли, тепер переходимо до консилера. Сьогодні я буду використовувати консилер тільки на зоні навколо очей. Точками наносимо наш консилер, акуратно розтушовуємо пензлем або пальцями, як ви звикли. І тепер нам потрібно це все закріпити. Я буду використовувати свою нову пудру від MAC. Її назву я залишу внизу під відео. Легко припудрюємо обличчя і шию. Так консилер і тональна основа будуть триматися на місці весь день. І переходимо тепер до брів. Сьогодні я буду використовувати помадку для брів від Anastasia Beverly Hills. Для нанесення помадки я буду використовувати пензлик зі скошеним кінчиком. І все так само, як я показувала у своєму відео про щоденний макіяж. Малюємо нижню бажану лінію брови, а потім з'єднуємо решту брови з цією лінією. Цей пензлик надзвичайно зручний, він практично малює вам нову брову разом з волосинками. Ніхто ніколи не скаже, що це не справжня брова. Брови готові, тепер перейдемо до бронзера. Коли ми користуємось тональною основою і консилером, наше обличчя стає візуально пласкішим. І йому потрібно повернути природні форми і додати трошки тепла. Наносимо акуратною лінією під вилицями, на нижню лінію щелепи, а також трошки навколо лоба і на саму шию. Бронзер підкреслює вилиці, робить обличчя виразнішим. Він робить макіяж набагато яскравішим. А зараз переходимо до макіяжу очей. Сьогодні будемо використовувати основу під тіні, для того, щоб тіні легше розташовувалися і довше тримались. Наносимо основу на всю повіку. І до яскравих губ я рекомендую зробити дуже природній нейтральний макіяж очей.
Для цього ми сьогодні будемо використовувати палетку від Urban Decay Naked два. Як основний колір я буду використовувати колір Booty Call. Він такий кольору шампань з легеньким-легеньким блиском. Наносимо його на всю повіку. І для того, щоб зробити око набагато виразнішим, нанесемо на складку над верхньою повікою улюблені тіні Єлени Кригіної і тепер і мої MAC у відтінку Haux. Для цього ми будемо використовувати пензлик для розтушовки. Перевага пензлика над аплікатором у тому, що він наносить тіні набагато делікатніше. І якщо ви ніколи ще не користувалися пензликами для нанесення тіней, то обов'язково спробуйте і ви побачите різницю. Я вирішила зробити вії набагато виразнішими і використаю для цього помадку для брів Anastasia Beverly Hills, якою ми користувалися раніше. Перевага цього засобу у його багатофункціональності. Ми не будемо малювати стрілку, ми просто промалюємо чіткіше лінію росту вій, підкручуємо вії щипцями, наносимо туш і все, очі готові. І переходимо до червоної помади. Сьогодні ми з вами порівняємо дві з них. Це помада Maybelline з ефектом зволоження у відтінку п'ять дев'ять п'ять Багровий рубін і матова помада MAC у відтінку А сорок п'ять Viva Glam. Так вони виглядають на шкірі. Єлена Кригіна стверджує, що практично будь-якому відтінку шкіри пасує червона помада з холодним підтоном. От ми розташовуємо Maybelline і бачимо цей такий блакитний відтінок. Справа помада MAC і вона з теплим підтоном. Так як у мене основний підтон теплий, мені консультант підібрала помаду з теплим відтінком. Ви можете побачити різницю. Для того, щоб зрозуміти, чи підходить вам той чи інший відтінок червоної помади, не обов'язково малювати її одразу на губи. Бо ви можете викрутити помаду до кінця і прикласти її до свого обличчя. Так ви зможете зрозуміти, чи підходить цей відтінок саме до вашого обличчя. Якщо тестер недостатньо довгий для такої маніпуляції, ви можете намалювати ним лінію на своєму пальці і прикласти його до свого обличчя. Також пам'ятайте, що правильний відтінок червоної помади робить ваші зуби візуально білішими. У мене зараз на зубах брекети, тому трошки важко побачити цей ефект, але він має бути. Сьогодні ми будемо фарбуватися матовою помадою MAC. Основою ідеальних червоних губ є ідеальний контур. Для цього ми будемо використовувати олівець, який практично тон в тон з помадою. Це олівець від MAC у відтінку Brick. І зараз ми будемо тестити спосіб, якого вчить Єлена Кригіна. Беремо олівець, малюємо акуратно симетричну галочку верхньої губи. Потім від кожної точки цієї галочки ми малюємо перпендикулярні лінії вниз, так, щоб у нас утворився такий бантик. Потім під цим бантиком на нижній губі ми малюємо рівну лінію на ширину цього бантика. І ось у нас є основа ідеальних симетричних губ. Далі ми виводимо невеликі лінії з кутиків губ і починаємо це помаленьку з'єднувати, потрошки-потрошки наближаючись до нашого бантика. Не поспішайте, акуратно промальовуйте кожну лінію для того, щоб контур був ідеально рівним. У мене це вдалося практично ідеально з другого разу. Тепер робимо основу для наших червоних губ. Розширюємо контури на нижній та на верхній губі. Акуратно розташовуємо контур ватною паличкою. Також обов'язково розташуйте бантик, який ми намалювали, щоб його не було видно. І нарешті ми готові до того, щоб нанести перший шар помади. Для того, щоб нанесення помади було максимально акуратним і рівномірним, я раджу використовувати пензлик для помади. Перший шар готовий. Для того, щоб він гарно тримався, беремо серветку, прикладаємо до губ і стираємо липкий верхній шар.
Для додаткової стійкості через серветку також припудрюємо губи пудрою і акуратно наносимо другий шар помади. Це робить її набагато яскравішою і стійкішою. І знову припудрюємо через серветку. Для того, щоб губи виглядали неймовірно акуратно, Єлена Кригіна радить використати у кутиках губ консилер. У мене немає поки що спеціального пензлика для консилера, я його розташовую ватною паличкою. Все, наші губи готові. І тепер, щоб завершити наш образ, підберемо правильний відтінок рум'ян. Так як у нас виходить досить вечірній образ, я використаю найтемніший відтінок з цієї палітри. Це відтінок Plum. Акуратно наносимо рум'яна на щічки, і все, наш образ готовий. Такі губи будуть триматися протягом всього вечора, якщо ви, напевно, не будете їсти і пити. Якщо ви нафарбувалися червоною помадою, то раджу її взяти з собою на вечірку для того, щоб підправити протягом вечора. Сподіваюсь, що вам сподобався цей образ і моя нова помада. Це все, про що я хотіла розповісти сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалось. Це відео я знімала досить довго, але воно однозначно того варте. Я бажаю вам всім відкинути всі комплекси, купити собі класну червону помаду, нафарбуватись нею і піти в люди. Ідіть гуляйте з подругами, підіть в театр, в кіно. Я не знаю, як вас, але мене червона помада дуже надихає. Для мене червона помада — це було щось типу як стрибнути з парашутом. Ну, і може я перебільшую, але я впевнена, що вас таких багато, тому відкидайте всі сумніви і вперед. Назви усіх продуктів, які я сьогодні використовувала у відео, я залишу внизу у описі. Можливо, ви собі щось цікаве підберете також. Дуже дякую, що дивитесь мої відео. Вітаю усіх нових глядачів. Також дякую всім, хто підписався на мій канал. А хто не підписався, то обов'язково зробіть це прямо зараз. Також давайте дружити в соціальних мережах. Посилання на свій Фейсбук і Інстаграм я залишу внизу під відео. Я дуже вам дякую за класні коментарі і за ту любов, якою ви зі мною ділитеся. І сподіваюся, що ми один одного зможемо надихати і тішити ще дуже багато часу. Я вас всіх люблю, цілую і побачимося в новому відео.